Сьоме. Звичайний білий сир. Творог. В Україні це частина повсякденного раціону. У Чехії ж можна знайти так званий творог, але він відрізняється від нашого звичного сиру. В Україні творог є розсипчастим, кислим, він є гарною начинкою для вареників, солених чи солодких, також з нього можна робити сирники. Чеський творог більше схожий на сирок. І хоча він не солодкий, але як начинка для вареників, наприклад, він не підходить. Зробити з нього сирники неможливо, тому що це м'який сирочок. В деяких супермаркетах можна знайти розсипчастий творог, але ціна на нього просто зашкалює. Тому якщо ви любите просто їсти творог на сніданок з цукром, медом, корицею чи фруктами, вам доведеться витрачати досить велику кількість грошей на це.